Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. На Херсонському напрямку росіяни гоняють своїх на міни. Зокрема, у вісімсот десятій окремій бригаді морської піхоти Чорноморського флоту Російської Федерації та у підрозділі «Шторм-Зет». Ворог намагається зменшити сіру зону та звузити завойовані українською армією плацдарми на лівобережжі.
Присутствует такой элемент, как наступление российской армии через собственные минные поля. Есть и такое. Мы говорим, например, о восемьсот десятой бригаде морской пехоты, мы говорим э, о так называемых подразделениях «Зе Шторм», которых э, гонят на эти минные поля.
Боєць Бердянського прикордонного загону на псевдо Бриз знешкодив три еф пі ві-дрони на Запорізькому напрямку.
Uh, because my agent is scam me and I haven't the money and then I join military force.
Південніше Запоріжжя наші військові взяли в полон бійців сімдесятого мотострілецького полку. Серед них був непалець. Він розповів, що перебував у Росії як студент, а на війну пішов, щоб його не депортували. Стверджує, що таких як він в армії ер еф п'ять тисяч тільки громадян Непалу. Після цього уряд Непалу звернувся до російського уряду з проханням негайно повернути тіла загиблих і виплатити компенсацію їхнім сім'ям, а також не вербувати своїх громадян до російської армії. Псевдоначальника житлово-комунального господарства Бердянська Володимира Шеляга засудили до восьми років позбавлення волі. Суд встановив, що цей злочинець не розподіляв запасні частини, надіслані з підконтрольної частини Запоріжжя. А в інтерв'ю проросійським журналістам повідомив, що завдяки окупаційній владі відновлено роботу асфальтного заводу фейкового комунального підприємства «Дорремстрой». Ще одну зрадницю, голову Бердянського мікрорайону «Скловолокно» Світлану Глушко засудили до семи років в'язниці. Вона очолювала штаб так званого громадського руху «Ми вместе з Росією» з метою організації та проведення незаконного референдуму. Бердянська міська військова адміністрація повідомляє, що росіяни активізували так звану націоналізацію нерухомості. За інформацією чиновників, окупанти визначають безхазяйне майно відповідно до так званого порядку, затвердженого в листопаді минулого року. Потім арбітражний суд має визнати майно безхазяйним і передати у власність місцевої влади. Від власників нерухомості тимчасово окупованих територій вимагається перереєструвати майно в Росреєстрі. Без цього з постановою суду росіяни можуть вигнати з власного будинку навіть фактичних власників нерухомості. Також насувається націоналізація земельних ділянок. Окупанти заявили, що усі орендатори та власники земельних ділянок у місті повинні надати свої документи до окупаційної адміністрації, нібито хочуть провести інвентаризацію. Окупанти привезли з Чувашії генератори. За словами рашистів, їх планують використовувати для резервного енергопостачання в котельнях Бердянського району на випадок відсутності світла. Також місцеві кажуть, що не помітили того, що шефи з Чуваської республіки запустили у Бердянському районі восьму котельню.
Масштаби допомоги від шефів з Твері вражають. Одну звізду, гірлянди, сніжинки та шари везли півтори тисячі кілометрів. Саме такий вантаж днями відвантажили окупанти в мерії міста. Кожного дня окупаційна влада доводить свою повну неспроможність не тільки в управлінні містом, а й вирішенні звичайних робочих питань. Близько п'ятої ранку шостого грудня бердянці повідомляли про гучний вибух. Як завжди, росіяни мовчать про це. Окупанти перекрили рух транспорту на спуску по Західному проспекту в районі Вічного вогню. Кажуть, що не пропускали навіть пішоходів. Пізніше телеграм-канал «Астра» повідомив, що біля Вічного вогню підірвали авто окупантів. Окупанти переконують, що в машині був лише водій, молодший сержант, і внаслідок вибуху ніхто не постраждав. Росіяни передали віджаті радіочастоти у Мелітополі та Бердянську мовнику з окупованого Криму. Транслювати пропаганду мешканцям Запоріжжя буде Радіо «Крим», що фінансується урядом окупованого півострова. У Нацраді з питань телебачення та радіомовлення звинуватили Росію у грубому порушенні регламенту радіозв'язку. Поліціянтка, яка три роки пропрацювала в Бердянському відділку, перейшла на бік Росії. Зараз вона отримала високу посаду в окупаційній поліції і активно діє проти громадян України на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, брала участь у проведенні обшуків, вилученні майна та затриманні громадян на тимчасово окупованій території Запорізької області. Їй загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. У Бердянську на підприємствах змушують чоловіків ставати на військовий облік, а у окупованих селах під Мелітополем і Токмаком повістки приносять додому. Чоловіків, що не стали на військовий облік, обіцяють звільняти з роботи з першого січня. Перед новорічними святами одна з військових частин Бердянська звернулася до бердянця Максима з проханням придбати подарунки для дітей військових. Пан Максим вже багато разів надавав допомогу діткам бердянських переселенців, які тимчасово мешкають у Запоріжжі. Цього разу більше двохсот шістдесяти подарунків передали для розподілу між родинами військовослужбовців. Лише за тиждень у Маріуполі засудили одинадцять українських захисників. Про це повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За вигаданими та сфальсифікованими обвинуваченнями засудили кожного у середньому до двадцяти п'яти років ув'язнення. Росіяни оприлюднили схематичне зображення двох варіантів ймовірного будівництва залізничного полотна з Маріуполя. Залізничну гілку можуть прокласти від станції Маріуполь-Сортувальна до станції Трояни під Бердянськом, або від станції Маріуполь безпосередньо до Бердянська. Відповідно до оприлюдненої інформації, рішення про запуск будівництва залізниці з Донецької до Запорізької областей окупантами ще не ухвалено. У той же час радник мера Маріуполя каже, будівництво рашистської залізниці під великим питанням. Команді Save Ukraine вдалося забрати з тимчасово окупованої території України двох дітей разом з батьками. Наразі сім'я у безпечному місці, з нею працюють медики та психологи. У центрі тимчасово окупованого Луганська ліквідували депутата терористичної організації Народної ради ел ен ер Олега Попова. Його машину підірвали біля стадіону «Авангард». Як повідомляють ЗМІ, дана ліквідація є справою рук ес бе у.
Російські ЗМІ повідомляють, що зрадника Іллю Киву знайшли мертвим. Головне управління розвідки Міністерства оборони України підтверджує ліквідацію екснардепа від забороненої нині партії О П З Ж Іллі Киви. Тіло Киви знайшли в підмосковному селі Супоневе Одинцовського району. Рашисти планували зробити постановочну зйомку, щоб звинуватити Збройні сили України у бомбардуванні школи поблизу Волновахи. Заздалегідь попередили дітей до школи не йти, але не точно скинули авіабомбу та влучили у магазин. Одна людина загинула, повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. В Україну повернули вісім українських дітей, яких незаконно вивезли в Росію або на тимчасово окуповані території України. Четверо дівчат та четверо хлопців віком від восьми до вісімнадцяти років скоро воз'єднаються зі своїми родинами, повідомив глава Офісу президента Андрій Єрмак. За словами мера Мелітополя Івана Федорова, в Мелітополі та районі розпочалась хвиля побудинкових обходів. Наразі вони намагаються створити реєстр людей, хто не отримав російський паспорт, аби з першого січня вважати їх іноземцями і реєструвати за міграційним законодавством. Без російського паспорта заборонено в'їзд до Енергодара, а пересування на авто на українських номерних знаках дуже ускладнено. Росіяни оголосили про евакуацію населення з окупованої Нової Каховки. Ті, хто хоче, щоб їх вивезли на безпечну територію, мають зареєструватись і тринадцятого грудня зібратись біля лікарні, розповів депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. Наразі невідомо, куди і на яких умовах окупант планує евакуювати цивільних. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте клас. Бердянськ сьогодні – ваш зв'язок з рідним містом.